Так.
Ну, як бачите, це не мій малюнок, я просто спробую його зараз трошки проявити, да? Отак, через ці, через цю позицію, те, що ми з вами казали. Так, ці, ці два квадрати, да. Так само. Тут до грудей. І от бачите, як красиво намальовано. Так. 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 Да. Валюта. От. Головка в цьому. От. Тобто, все, це, це, щоб ви просто знали, що це не я придумав, да, оцю всю історію. От, що і придумали до мене. Так чи інакше, да? Отак от малювати. Вмальовувати мордочку в колону, да? З такими якимись. Да? От. Значить, дивіться, давайте зараз е, е, підемо трошки більш ретельно щодо е, рис обличчя. Значить, розділення дійсно. Раз, два, три, да? Раз, два, три. Носик. Початок носика. Губки. Давайте е, підемо від того, що ми намітили, де у нас ніс, і потім дійсно робимо вушки. І е, дивіться, от вушки – це таке віддзеркалення носика, вони е, мають теж так кут і теж як маленьке обличчя людське. Вони мають так само три зони. Е, козілок, противокозілок, завіток, мочка. Приблизно от ми можемо говорити про те, що форма розділяється на три, так як і обличчя. А от зона там, де у нас е, е, наші вуста, вона розділяється якраз навпіл. Нижня губа, верхня губа. І так от. Так пропорція. Раз, два, раз, два. Да? Носогубна складка. От. Ну, досить просто воно все працює, да? Більш-менш просто. Потім є в обличчі є е, дві важливі е, зони. Це оця зона, якби, де припадають Слізняки, виходять крила носа і закривається верхня кольорова губа. У нас є кольорова губа і є біла губа. Над кольоровою губою ще така біла полосочка, біла губа. Значить, як тут додається на цей під перекриття, як під, під антаблемент? Невеличка зона на е, зачіску, зона на е, то звідки починається якби обличчя. І от тут вже починається зона, де лобні долі. Тобто, і ми рахуємо, це раз, два, три, ми рахуємо лобні долі, десь оця зона, де входить ніс, і десь ця зона, де крила носа. Це саме зона, це не можуть бути такі от риски, в які от воно впаяно, там треба з цим розбиратися. Це саме зона, з якою ми працюємо. Та місце, де найвирогідніше є око, чи найвирогідніше є ніс, а не там, де він є. Там, де ми його будемо шукати, да? От. І розбираємось знову, значить, вушка, яке ми розділили на три, да? Як варіант. Вуха різні абсолютно, як різні фігури, як різні ці, але сам факт, що вушка умовно має завіток, казілок, протиказілок і мочку. Умовно. Так, просто нам, ми зараз займаємося такими дискреціями для того, щоб у нас був якби привід для того, щоб думати про форму, починати малювати. Да? От. І від, значить, я ще раз сказав, оця зона, вона дуже така хороша, ця зона, ми можемо її отак от окреслити тональністю трошки, да? От. Ми можемо зразу робити в якусь, якийсь вхід, да? І він, воно доречно, да? От. А е, фактично, що треба робити? Це треба спробувати прояснити собі, де у нас є та зона, вона дуже м'яка, вона, вона, вона е, е, вирішальна для голови. Та зона, де е, скули переходять в щіки. Да? Тобто, розумієте, якщо так от малювати, воно точно нам дає уявлення про цю тінь, хоча малювати треба так саме. От. І потім буде зустрічний ромб такий, де входить вісочний мостик. Отак.
Це дуже важлива тема. Бо як ми входимо в цю е, систему носа, ну, дійсно нам треба е, якийсь рух на кшталт цього робити, тобто в, в, в таких от, в, в, в таких діагоналях. От. Ми можемо, звичайно, просто подумати про те, що ромб це абсолютний. Тут вписана ця п'ятикінцева зірка, і я розумію, чому. Тобто, е, ну, можете приблизно теж проаналізувати, я так само покажу цей малюнок, це ж, це ж не я малював, да? Бо, може, ви мені не довіряєте, але там люди ще крім мене теж щось таке думали про себе. От. І, значить, скули, скули, вісочні, вісочні переходи, вісочні переходи. І тепер тут дуже уважно, дивіться. Отут треба е, ловити половини цих, але саме діагоналей. Ловити половини цих діагоналей. Саме, саме, саме половини діагоналей. І на цих половинах діагоналей, якщо так, так, то ми можемо говорити, що де у нас виникає, в принципі, око досить, досить чітко і живе. Да? Оці височні мостики, що вони досить широкі. Да? До, да? А тоді так само, як ми малюємо е, е, губи там і так далі, тобто на раз, два, раз, два. Да? Так само я рекомендую і з очима обходитись, не, не, не намагатися розрахувати золотий перетин, а саме от спробувати так, так, половина, так, так, половина. Да? Так, так, половина. Так, так, половина. Ну, більш-менш. Ще раз звертаю вашу увагу. Це не значить, що так воно є. Це значить, що так варто мислити для того, щоб дійти нормальних результатів, коли ти формуєш людське обличчя, да? Коли ти формуєш голову. Бо так більш-менш малювали художники до нас, якщо ми говоримо про художників Ренесансу.